Понад 1000 людей евакуювали за 3 дні з Білопілля та Ворожби у прикордонні Сумщини, у тому числі 200 дітей. Про це повідомила військова адміністрація області. З прикордонних районів, які потерпають від обстрілів росіян, планують евакуювати ще близько 6 тисяч. За добу окупанти обстріляли на Сумщині 24 населених пункти. Загалом зафіксували майже 170 вибухів. У місті Дружба, як повідомляє оперативне командування «Північ», унаслідок обстрілу поранили цивільну людину.
Працюємо не лише ми, працює Максим Зборовський, але в Сумах на виїзній локації. Максе, тобі слово.
Дякую, Олю, Назаре. Вітаю усіх глядачів загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Ми із командою сьогодні у Сумах. Погода дещо прохолодна, дощова, як для середини травня, але вона під стать місцевим жителям, суворим, мужнім і щирим людям, які тут живуть і, власне, обороняють, в тому числі цей край. Про ситуацію в регіоні ми будемо говорити із Володимиром Артюхом, очільником Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас. Дякую, що приїхали.
Бажаю здоров'я.
Давайте ми почнемо із оцінки ситуації оперативної. Чи спостерігаєте ви якісь дії ворога за лінією кордону? Наскільки ситуація є небезпечною? Знаємо, що президент учора проводив ставку на Харківщині. І чи розглядалася ситуація на Сумщині? Будь ласка.
Да, дійсно, вчора була виїзна ставка Верховного Головнокомандувача в місті Харкові, і в тому числі досліджувалось питання готовності Сумщини до можливих дій ворога. Працювала після доручення президента і вище військове керівництво на території Сумської області, міністр оборони України. Вивчали готовність військ, готовність фортифікаційних споруд, готовність до забезпечення всіх рубежів до можливих провокаційних дій ворога. На сьогоднішній день ми відзначаємо, що дії системні, продовжуються, обстріли практично вздовж всього кордону продовжуються з інтенсивністю 200-400 вибухів на добу. Практично за цей час в цьому році ми вже втратили 45 людей, 113 поранено. Діють відповідно угруповання ворожі, застосовуючи авіаційну техніку, застосовуючи безпілотні літальні апарати, і інтенсивність збільшилась дій диверсійних груп противника. Тому всі ці можливі виклики, які сьогодні відчуває на собі населення Сумщини, ми враховуємо при прийнятті відповідних рішень. На минулому тижні було проведена відповідна Рада оборони, де була проведена детальна оцінка, було заслухано військове командування і було прийнято рішення військовою нашою складовою і Радою оборони щодо евакуації з 10-кілометрової зони. Я хотів би нагадати, що в Сумщині з минулого року з 5-кілометрової зони, це 115 населених пунктів, проводилася евакуація. Зараз ми збільшили кількість населених пунктів. На сьогоднішній день евакуйовано вже понад 14 тисяч населення, серед них більше 2 тисяч дітей.
За рахунок чого ця кількість населених пунктів може ще бути збільшена, враховуючи протяжність усього кордону і враховуючи те, що росіяни, як ви кажете, вони дедалі більше б'ють по населеним пунктам, чи може бути розширена, зокрема, і ця 10-кілометрова зона?
Дійсно, це динамічні рішення, тому що ми на всі виклики, які сьогодні існують по інтенсивності обстрілів, ми знаємо за доповіддю і відчуваємо за доповіддю відповідних громад, де найбільше сьогодні обстрілів. Тому і Білопілля сьогодні найбільше страждає, і сьогодні, от зараз тільки що мені доповіли, вже вивезли з цих небезпечних місць і населення. Більше 30 осіб сьогодні, це 6 діточок в тому числі. Це продовжується вже останні 3 доби. Ми вивезли більше тисячі людей, і серед них 200 дітей. Тому ми реагуємо на виклики, які сьогодні існують об'єктивно, дії ворога, і розширили кількість населених пунктів сьогодні вже до 170, які потребують евакуації. Працюємо з населенням.
За яких умов може бути прийнято рішення щодо примусової евакуації? Поки що це на добровільній основі.
У нас за нашою пропозицією, за доповіддю президенту, було доручено відповідно уряду. Ми прийнято вже рішення в двох громадах, це Велика Писарівська і Середина-Будська Шосткинського району, щодо примусової евакуації. 200 дітей по цьому плану евакуації вже евакуювали в внутрішні наші райони, а також в інші області, які дали нам змогу розмістити наші сім'ї. Це Полтава, це Київ, це Тернопіль, це Львів. Тому допомагає вся Україна нам.
Угу. Пане Володимире, президент сьогодні дав інтерв'ю засобам масової інформації і після вчорашньої ставки, зокрема, він на прикладі Харківщини розповів, що собою представляють фортифікаційні лінії. Так, перша, друга – це за них відповідають військові. Третя лінія, вона під контролем військових адміністрацій. Він каже, це найпотужніша лінія. На прикладі Сумщини, Який відсоток готовності фортифікаційних споруд, ліній?
Дійсно для Сумської області, для нашого регіону це наймасштабніший проєкт. З державного бюджету виділені достатні кошти, великі кошти, які сьогодні освоюють і будують визначені президентом короткі терміни. 26 підрядних організацій. Нам допомагає і Тернопільська область, і Львівська область, будівельна організація Міністерства оборони, Агенція відновлення і, безумовно, наші сумські підприємства теж займаються для того, щоб така велика кількість підприємств, для того, щоб найкоротші терміни це виконати завдання президента, бо вони дійсно досить короткі, і ми сьогодні вже знаходимося на фінішній прямій. І вчора президент заслуховував мене, які питання, які проблемні питання для того, щоб визначені терміни виконати його завдання. Я доповідав і дані відповідні доручення, щоб ці терміни не були порушені.
Чи правильно я розумію, що, знову ж таки, за аналогією ситуації в Харківській області, сама лінія прикордоння, там жодних робіт не велося і не могло вестися, враховуючи усі небезпеки, обстріли і таке інше?
Взагалі-то цим питанням і військова адміністрація, і військові, і Державна служба транспорту, і Міністерство оборони, яка задіяна з минулого року, займалися цими питаннями.
Так.
І перша лінія оборони, і друга лінія оборони, вона будувалась, незважаючи на постійні обстріли, небезпеку, яка була завжди з цими будівельниками, в першу чергу це військові. Прийнято було рішення, що військова адміністрація займається третьою лінією оборони, це більш віддалена від можливого вогневого впливу ворога. Для цього ми теж, відповідно, отримали певні технічні засоби для того, щоб прикривати ці наших будівельників, які будують фортифікаційні споруди. Але обстріли були, і вони продовжуються навіть в глибині Сумської області по нашим будівельникам, які будують фортифікаційні споруди.
Пане Володимире, евакуйованих людей, куди їх привозять, де їм надають допомогу? І в контексті цього питання, яка загалом ситуація в обласному центрі? Чи ви помічаєте відтік мешканців із самих Сум, враховуючи загрози нинішні?
Мені сподобалось ваше вступне слово, коли ви відмітили, що Сумщина і люди на Сумщині – це мужні люди.
Тому що вони пройшли той період у 2022 році, коли ворог вступив на нашу землю, а потім, завдячуючи нашим добровольцям, нашим Збройним силам, він був виконаний звідси. Тому сьогодні я відмічаю, і вчора я це доповідав президенту, який задавав таке ж саме питання мені, сумчани по всій території, вони евакуюються в глибину Сумської області. За межі виїжджає невелика кількість, ну, це ті, які потребують відповідно догляду люди, це діти, тобто більша частина населення, вона знаходиться тут. І сьогодні місто Суми приймає евакуйованих з прикордоння. Ці умови вони підготовлені керівництвом, військовим керівництвом міста Суми. І це кожного дня, кожної години на контролі. Тому я, завдячуючи таким мужнім діям наших сумчан, наших громадян Сумщини, я впевнений, що і добровольці, вони теж сьогодні готові, люди готові захищати свою землю разом з Збройними силами.
Я не помилюся, якщо зараз висловлю таку узагальнену думку решти українців, які зараз дивляться і марафон «Єдині новини» і слідкують за ситуацією, зокрема на прикордонні. Ми всі завдячуємо сумчанам, тому що ви перший рубіж оборони нашої. Дякую вам, пане Володимире, за те, що ви прийшли, поспілкувалися, відповіли на мої запитання. Володимир Артюх, очільник Сумської обласної військової адміністрації.